У понеділок, що слідує за недільним днем Святої Трійці, православні віруючі відзначають День Святого Духа. Це свято у народі ще називають Духів День. Він є особливим церковним святом на честь третьої особи Святої Трійці Святого Духа. А для мешканців села Новаки це свято є ще й престольним. Тому з самого ранку у Свято Троїцькому храмі зібрались віруючі, аби разом з настоятелем, священником Віталієм, звершити святкове богослужіння та воздати хвалу у Господу нашому Ісусу Христу. Згідно з православним вченням, самосходження Святого Духа на апостолів показало піклування всіх осіб траєдиного Бога про світ. Бог Отець творить світ, Бог син спокутує людей від рабства дьяволу а бог Дух Святий освячує світ через церкву. Дорогі возлюблені, У кожному із нас, я вчора вже говорила ті слова. Господь дає духа не мірою. Він не мірить. Він дає кожному, скільки може чоловік вмістити. Поэтому дай Бог, чтобы в сегодняшний день, вот как Господь нас благословил солнышком после дождя, сначала благословил э, дождиком землю нашу, чтобы она произрастила нам хороший урожай, чтобы дала нам плода, э, плоды земные, а потом благословил и солнышком, чтобы мы не унывали с вами, э, чтобы наши души и наши сердца в этот день радовались. Вот я желаю, чтобы тот Дух Божий, которого мы, пам... которого мы сегодня чтим, чтобы Он облагодействовал всех вас, всех вас, предстоящих, молящихся, поющих, трудающихся, чтобы в этот день мы все вместе едиными усты, единым сердцем, потому что церковь едина, восхвалили Бога и Отца. Сына Его Иисуса Христа и Духа Святого, вас Пресвятую Троицу. И чтобы наше славословие никогда не умолкало, чтобы наши и души, и сердца всегда воспевали хвалу и благодарение Богу. Спасибо Господи, вас дорогие возлюбленные. Я вас очень, вам очень всем благодарен. Милости, радости, счастья. Всех вам благодарен, мы. Пусть Господь вас укрепляет. Многое благо лето, всем с праздником вас очень. Тож нехай свято надихає на добрі справи а у домівки і серця кожного з нас входить мир і Божа благодать.